Доброго дня, потеревенимо за життя в Данії. Коротше, приїхали ми в Швецію, їхати 30 хвилин, місто Мальмо, регіон Сконе. Так от, цей регіон у 1600 році був частиною Данії. А взагалі в 1500 році Данія, Швеція та Норвегія були об'єднані і над усіми царствував данський король. Потім, коротше, були визволительні війни, і, в общем, Данія втратила великі сільськогосподарські землі, дуже, дуже великі території в результаті шведсько-данської війни. Ну, звісно, поміж цим Швеція стала незалежною. Коротше, зараз такі милі і спокійні шведи і данці. І вони навіть гарні країни підтримують друг друга, але трошки так недолюблюють данці шведів, бо вони кажуть, ну, коротше, вони їм не можуть забути, що вони втратили ці території. Але от знаходжуся в Швеції дуже мирно, гарно, у парку дитячому. Але історія вона така, землі відвоюються. Коли країна стає слабкішою, обирається момент і сусід нападає. Ну, коротше, це так, історичний екскурс. Гарного дня.